Друзі, а ви знали, що в компанії Zomax в модельному ряді бензопил є і легенька бензопилочка, моделька сорок двадцять, зет ем сорок двадцять. Вона має вагу чотири з половиною кілограми, сороковочку шину бренду Oregon. Це вже старенька модель, тобто її вже всі повинні знати. Ну, я їх ще ніколи не знімав на наші канали, тому знімаємо. Дивіться, пилочка має дві кінських сили, півтора кіловата е, потужності. Об'єм двигуна тридцять дев'ять і вісім кубічних сантиметрів. Ну, грубо кажучи, сорок, сорок кубів. Е, нас говорю, брали дуже багато, відгуки дуже позитивні. Пилка має паперовий фільтр, який вже не треба переробляти, як на, на звичайних китайцях. Ціна такої пилочки на сьогодні п'ять тисяч сімсот гривень. У них дуже класні поршневі групи, класні повітряні фільтра, оригінальні чемпіоновські свічки стоять. Гарантія на них два роки. Як завжди, люба запчастинка, все йде з маркіровочкою Zomax. Це хороший заводський китаєць. Тому, друзі, хто бажає собі придбати легку надійну пилку, то це якраз варіант для вас. п'ять сімсот, чотири з половиною кілограми, сороковочка шина, до речі, від, ще раз кажу, орегоновського виробника. Тому, кого цікавить, телефонуйте, номер в шапці, дякую.
А запчастини на цю модель є?
Звісно, є. Любі запчасті, поршнева група є, карбюратор є, фільтра є, стартера є, кришки, тормоз у нас все є. Тому, до речі, хто цікавиться запчастинами на Zomax, на цю фірму, телефонуйте, ми вам із цим теж допоможемо.